Слово Боже на понеділок четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Господь почув лагідний запах і сказав сам до себе: не проклинатиму вже більше землі через людину, бо помисли людського серця злі вже з молодощів, і не губитиму ніколи всього, що живе, як то я вчинив був. Поки земля землею, сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не перестануть більше бути. Бог поблагословив Ноя і його синів та й сказав їм: будьте плідні, розмножуйтеся і наповнюйте землю. Страх і ляк супроти вас нехай буде на кожній земній тварині, на кожній піднебесній птиці, на всім, що повзає по землі, і на морських рибах. Вам на вжиток дані вони. Все, що рухається і живе, буде вам на їжу, так, як я дав вам усі зелені рослини. Тільки м'яса, що в ньому ще життя, цебто кров не їстимете. Від усякої тварини я вимагатиму вашої крові життя. Поготів від людини, від кожної людини вимагатиму відповідальності за життя людини. Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину. Ви ж будьте плідні, розмножуйтеся і розселюйтесь на землі, і множтеся на ній. З книги Приповідок читання. Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серце та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться.
Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду. Бажання праведних тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє, хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди, хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладі, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Хто любить навчання, той знання любить, хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитися, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль в його кістках. Наміри справедливих правда, каверзи злих обман, слова безбожних засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Коментар. Очищуємо сьогодні нашу душу від критики та заздрості. Заздрість – найбільша і найближча родичка гордості. Різниця в тому, що відчувається її як смуток. Царство гордості – це розум, а царство заздрості – почуття. Заздрість – це смуток, який відчуваємо через те, що іншій людині добре. Заздрість несе з собою сильне бажання привласнити собі добро ближнього, навіть у неправильний спосіб.
Людина заздрісна дивиться на інших і порівнює. Така людина заздрить собі рівному, колезі по роботі, однолітку, швагрові. Цей хлопець такий, як я, а він так далеко зайшов. Заздрісна людина не заздрить особі, яка живе далеко. Він не заздрить людині, яка живе в ситуації дуже відмінній від нього. Заздрість – це гріх диявола у повному значенні цього слова. Зрештою, чому я маю сумувати через успіхи інших? Що це дає мені? І все ж це мене з'їдає. Заздрість – це самолюбне і недружелюбне невдоволення тим, чим інша людина насолоджується, в м'якому зна- значенні тяга за добром, котре має інший. Заздрість – один з семи смертельних гріхів. Заздрість спричиняє втрату душевного спокою через добро, яким володіє інший, і веде до розвитку жадібності та непоміркованості. Цей гріх точить людину зсередини, позбавляючи її радості і пробуджуючи ненависть, що веде до згубних наслідків не лише для соціального, але і для природнього середовища. Необхідно розуміти, що це відчуття гальмує на шляху до досягнення мети. З ним ви ніколи не досягнете успіху. До того ж, треба усвідомлювати, що заздрість не шкодить іншим людям. Вона нищить того, хто її відчуває. Заздрість – це критика. Критика походить з сім'ї заздрощів. Критика тісно пов'язана з заздрістю, оскільки ревнива людина не може дозволити собі наслідувати хороші якості свого ближнього. Вона критикує їх. Критикан думає, що тільки він має патент на добре ім'я. Тому він вперто біжить проти інших. Він може придертися до кожного.
Він дозволяє собі судити про наміри інших. Він добре знає, що за кожним вчинком ближнього криється якийсь прихований злий намір. З власної злої волі він судить про хорошу поведінку інших. Для критикана кожна подія, кожна людина, кожна інституція заслуговують негативної оцінки. Критика – це прогресуюча хвороба. На пізніх стадіях свого розвитку вона переростає в тотальну гіркоту. Ставаймо щораз досконалішими, бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святости. Приклад наведу. Одного разу в серці простодушного селянина закралася заздрість. Він кожен день тяжко працював, проте його доходів тільки й бракувало, щоб ледь прогодувати сім'ю. Навпроти нього жив багатий сусід, який займався тим же ділом, але був набагато успішнішим в своїй роботі. Він мав великий стан, і багато приходили до нього просити гроші в борг. Звичайно, ця нерівність гнітила бідняка, і він відчував себе несправедливо скривдженим долею. Після чергових роздумів він міцно заснув. І ось йому сниться сон, що він стоїть біля підніжжя гори, а якийсь поважний старець каже йому: «Іди за мною». Довго вони йшли, як нарешті прийшли на місце, де лежало величезна безліч всіляких хрестів. Всі вони були різних розмірів і виконані з різних металів. Були хрести золоті, срібні, мідні, залізні, кам'яні і дерев'яні. Старець каже йому: «Вибирай собі будь-який хрест, який хочеш. Потім тобі потрібно буде віднести його на вершину тієї гори, яку ти побачив спочатку». Загорілися у бідняка очі, долоні спітніли, і він подався нерішуче до золотого хреста, який яскраво блищав на сонці і манив до себе своєю пишністю і красою. Коли він наблизився до нього, його дихання почастішало, і він нахилився, щоб підняти його. Однак хрест виявився настільки важким, що бідний простець, стільки не намагався його підняти, не зміг навіть з місця зрушити. Що ж, видно, не по силах тобі цей хрест, каже йому старець, вибирай іншого.
Швидко окинувши поглядом наявні хрести, бідняк зрозумів, що другий за цінності хрест срібний. Однак, піднявши його, він зробив тільки крок і тут же впав. Срібний хрест виявився надто то важким. Те сталося з мідним, залізним і кам'яним хрестами. Нарешті знайшов осіб самий маленький дерев'яний хрест, який непомітно лежав осторонь. Він припав йому настільки впору, що бідняк спокійно взяв його і відніс на вершину гори, як сказав старець. Тоді його супутник звернувся до нього і сказав: «А тепер я розповім тобі, що за хрести ти бачив тільки що. Золотий хрест – це царський хрест. Ти думаєш, що царем бути легко, а не знаєш, що царська влада – найбільш важкий тягар. Срібний хрест – це доля всіх наділених владою. Він також дуже важкий, і не кожен може його зносити. Мідний хрест – це хрест тих, кому Бог послав в житті багатство. Тобі здається, що багатим бути добре, а не відаєш того, що вони ні вдень, ні вночі не знають спокою. Крім цього, багатим доведеться дати звіт у тому, як вони вживали своє багатство в житті. Тому їх життя дуже нелегке, хоча раніше ти вважав їх щасливчиками. Залізний хрест – це хрест військових людей, які часто живуть в погідних умовах, терплять холод, голод і постійний страх смерті, адже вони готові віддати своє життя за життя інше. Кам'яний хрест – це доля торговців. Тобі вони здаються людьми успішними і щасливими, проте тобі не втямки, якою працею вони добувають свій прожиток. І потім нерідкі випадки, коли вони, вклавшись у підприємство, повністю втрачають, залишаючись у злиднях. А ось дерев'яний хрест, який здався тобі найбільш зручним і придатним. Це і є твій хрест. Ти скаржився на те, що хтось живе краще за тебе, але не зміг осилити жодного хреста, окрім свого. Тож іди і надалі не нарікай на своє життя і нікому не заздри. Бог кожному дає хрест по силам, скільки хто зможе нести. При останніх словах старця бідняк прокинувся і більше ніколи не заздрив і не нарікав на свою долю.
Христос звертається до душі. Моя дитино, нести щоденний хрест, дійсно любити Його, осягнути панування над своїм тілом, караючи Його, уникати почестей, бажати образ, зневажати себе і бажати, щоби інші зневажили тебе, зносити всі випробування і розчарування з миром у душі, не бажати добробуту в цьому світі – усе це неприродно для жодної нормальної людини. Той, хто має ці бажання і повністю виконує їх, або ненормальний, або лиш дає, аби здобути захоплення чи інше людське задоволення, або ж він отримує вищу мудрість божественної ласки. Без моєї ласки такі духовні перемоги над собою неможливі. Твоя слабка людська природа не могла би піднестися до таких висот надприродної чесноти. Моя ласка приносить тобі силу, невідому світським людям. З цією силою ти зможеш досягнути контролю над своєю гординею і земним егоїзмом. Будь добрим і вірним моїм воїном, будь рішучим до прийняття свого хреста з любові до мене. Я попереджаю тебе, що коли ти сповнений рішучості довести свою любов до мене, можеш зробити це лише сприймаючи свій щоденний хрест надокучань, праці, розчарувань, протистояння, навіть різного роду переслідування. Чим вище зростатимеш у правді і глибокій чесноті, тим легше розпізнаватимеш, нести й прийматимеш їх. Дійсно, якщо твоя любов до мене зростатиме, то і твоя любов до Христа також зросте. Коли відчуватиму, що можу довіряти тобі важкий хрест, я дам його тобі. Не бійся, бо я ніколи не обтяжу тебе понад твої сили. Разом з цими важкими хрестами я пропонуватиму тобі більшу славу і щастя в небі. Отож розваж, душе християнська, моя сила, аби нести хрест, походитиме від самого Христа. Мені лише треба підготувати свою душу до нього молитвою і самовихованням. Мені слід практикувати малі акти самозречення, готуючись до несподіваних випробувань, які незабаром прийдуть.
Тоді, коли зустрінусь з випробуваннями, Ісус допоможе мені зрозуміти Його вищу цінність. Він покаже мені, як можу наблизитися до Нього, приймаючи свій хрест з терпеливістю і самовідданістю. Чим більш самовіддано прийматиму свої щоденні хрести, тим більше знайду в них мудрости, розуміння, любові, надприродної сили. Я розпізнаватиму порожнечу земних задоволень і облуди. Моя самопожертва принесе мені міцнішу любов до Ісуса, і поступово мені буде легше переносити щоденні випробування заради Нього. Дійсно, якщо я зможу дотримуватися цих ласк, то зможу навіть отримати ласку бажати важчого хреста з любові до Ісуса. Мій розп'ятий Спасителю, припадаю на колінах до підніжжя Твого хреста і роздумую над небесним уроком, який Ти дав мені з нього. Завдяки Твоїм стражданням можу навчитися, як мені слід приймати щоденні хрести, щоб зробити надолуження за мої гріхи, стати більш відповідним до вищих ласк і пожертвувати Тобі любов, очищену від егоїзму і уваги до себе. Ти заслуговуєш на таку відданість мого єства. Справді, моя людська природа здригається від думки про страждання, зневагу, критику, насмішки, невдачі, розчарування і біль. Завдяки вищій мудрості і силі, які здобуду через теперішні хрести, я підготую себе до більших хрестів. Лиш ти можеш зробити таку славну зміну в мені. Я сподіваюся на неї з допомогою Твоєї святої ласки. Амінь.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої й не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!